Друзі, привіт! До вашої уваги лот колгот та легінсів від торгової марки C&A без упаковки. У лоті 30 штук, розміри від S до 2XL. Є у лоті теплі колготки. Склад котон, нейлон та еластан. Різних кольорів: сині, чорні, сірі та бордові. Далі термолегінси. Вони дуже теплі, всередині з начосом. Це все термолегінси. Термоколготи. Так само утеплені всередині. Та є три штуки середньої плотності. Це двоє легінсів та одні колготи. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!